Саме з такою метою перинатологи скеровують пацієнтку до стаціонару. І щоб там уже лікарі визначилися з необхідністю підготовки пацієнтки до пологів. Є свої методи підготовки, оцінки шийки матки для визначення необхідності цієї так званої преіндукційної підготовки. І різноманітних методів контролю за станом внутрішньоутробного плода, це починаючи від кардіомоніторингу, завершуючи ультразвуковими методами досліджень, які показують саме функціональний стан дитини, чи вона готова до народження. Може, ще якраз не час, може, була похибка при визначенні передбачуваної дати пологів, але це вкрай важливо.
І в цьому унікальність нашої системи охорони здоров'я, зокрема акушерської. Тому що в багатьох країнах цього просто немає. Просто немає. Там працюють свої правила. Чекайте 5 схваток, відкриття до 5 сантиметрів і таке інше. Ну там диктують гроші, страхова медицина. А наша система охорони здоров'я, мені вона подобається. Мені вона подобається. Да, ще багато над чим є працювати. Ну в цілому, ось те, що сказала Оля, це наші особливості нашої медицини, нашого акушерства, зокрема перинатального центру.
Так.
Супер. Так.
Ми маємо надзвичайно круту апаратуру. В нас є класний апарат УЗД експерт-класу Voluson 10. І за допомогою нього ми можемо постійно динамічно контролювати стан дитини при тенденції до переношення, при переношеній вагітності і визначатися з необхідністю розроджень. Але не тільки плід є для нас орієнтиром. Це і зрілість, так звана зрілість пологових шляхів у матері. Перше, що має лікар-акушер-гінеколог визначити при госпіталізації пацієнтки більше 40 тижнів, це зрілість і готовність пологових шляхів до народження малюка. Є спеціальні шкали, згідно якими ми визначаємо необхідність підготовки пологових шляхів до розродження, і так само є різноманітні методи підготовки. В нашій клініці ми орієнтуємося на сучасні міжнародні настанови, рекомендації. І